Дуже неприкольний факт, про який ніхто не каже, але я скажу.
Можливо, ви вже раніше чули, що дописи каруселі, тобто фото, котрі зібрані в одному пості, їх багато, вони краще просувають профіль, а де, наприклад, опублікована одна фотографія, вона просуває профіль гірше. Я не погоджусь, і ось чому. Коли ми публікуємо одне фото, звичайне фото селфі, на якому є ви, тобто особистість, да? І в описі під цим фото дехто залишає просто сердечко або item vibe і тому подібне, тобто нічого цінного не несе. Відповідно, ці фото працюють гірше. Якщо ви в цьому ж фото, в цьому дописі залишаєте якусь певну інформацію, можливо, ділитесь своїм досвідом, своїм лайфстайлом, якимись своїми переживаннями, це працює набагато краще і збирає охоплення. Докази відомих людей, в яких ці дописи працюють, забирайте лайфхак. А коли працюють краще дописи каруселі? Ось, наприклад, ви людина творча і не любите писати довгих текстів, для вас дописи каруселі. Ви можете в цю карусельку змістити велику кількість фото. Статистику цього допису ви можете відслідкувати нижче і вже переглянути, на якому фото людина залишає свої лайки. Цей формат також працює, коли ви або розповідаєте сторітелінг, ведете тему з першого слайду до останнього, або ж просто залишаєте свої образи, як це роблять стилісти, або навіть в моєму випадку таке також було. І той формат, і той формат працює, але потрібно вміти ним користуватися. Якщо було корисно, залишайся в моєму блозі, тут більше прикольних фішок про блогінг і розвиток особистого бренду.